З сьогоднішнього уривку читаємо: «Вам дана ласка Христа не тільки вірувати в Нього, але за Нього також і страждати». Це ключова фраза сьогоднішнього уривка, яка показує нам, що віра в Христа мусить бути доповнена стражданням за Христа. Бо, як знаємо, що без Христа немає Ісуса Христа. Отже, якщо ми хочемо зустріти Його тільки в радощах, веселощах, в танцях і оплесках, ми будемо завжди розчаровані, бо Христос не тільки там є. Він хоче бачити нас разом з собою на хресті. Я люблю часто пригадувати цей момент про апостола Івана, який залишився вірний стражданням Ісуса Христа і відбув свою Голгофу разом з Ісусом до кінця. Інші апостоли вони втекли. І що сталося? Єдиний Іван помер своєю смертю. Всі інші апостоли мусили доказати через страждання свою вірність Ісусові. Тому кожен з них загинув мученицькою смертю. Отже, нам дана ласка Ісуса Христа, як каже апостол Павло, не тільки вірити, але й страждати разом з Ним. Тому, коли ми в своєму житті переживаємо різного роду випробування і страждання, різного роду несправедливості та утиски, радіймо, бо ми йдемо разом з Ісусом, ми разом з Ним на хресній дорозі. А де є хресна дорога, де є випробування, муки і смерть, після того йде велике воскресіння, велика радість. І вже не пам'ятається страждання, так як мати, яка в болях народжує дітей, але коли дитина є біля неї, вона забуває свої муки.
Просімо сьогодні Ісуса Христа, щоб Він підкріплював нас на дорозі страждань, щоб Він давав нам велику надію, що ці страждання тимчасові, а радість Воскресіння вічні. Нехай Пресвята Богородиця, яка залишилася вірною Ісусові до кінця, була з Ним під хрестом і тішилася у Воскресінні, покріплює нас, що і ми переживатимемо подібне.